Христини за колючим дротом в кіровоградському сізо хрестили дитину в'язаної жінки. Такий обряд провели вперше. На христинах побувала наша знімальна група. Маленькій Вікторії трохи більше місяця. Вона народилась, коли її мама знаходилась в СІЗО. Зараз жінка мешкає в окремій кімнаті матері та дитини. Услови атлічні мені створили всі умови абсолютно. Тому я змогла нормально родити здоровенького дорогинка і нормально було. Заграти Ганна потрапила через наркотики. Народження доньки говорить це надія на краще життя. Вона було б всі по-другому, вийшла, вийшло хорошо, появилася мали дали нормальний сред. Поэтому відбуває наказання і справляємося розпитом Вагітність у дівчини була важкою через надмірне нервування. Вона навіть могла втратити свою довгоочікувану дитину. Весь цей час Ганну підтримував працівник благодійної організації Володимир Глухий. Його жінка і обрала хрещеним батьком для доньки. Обратилася адміністрація, сказала, що є єміна дівушка, яка нажимається в поддержці та помощі. Забудьте внимание. Хрещеною матір'ю Вікторії стала співкамерниця Ганни. Адміністрації Сізо, коли дізналася, що жінка хоче похрестити дитину, пішла на зустріч. На Кіровоградщині хрестини за дротом проводять вперше. Раніше не було. Це в цьому році ми вперше крестимо дитину. в 2012 році дітей забирали. Як тільки родилися місяць побули, і мамочка ходила з дитином на колонію, або вже забирали родителі. Бабушки, дідушка хрестили Вікторію в кімнаті матері та дитини. Тут все як у церкві. Горять свічки, батюшка читає молитву перед малею чан із святою водою. Проводити обряд можна у будь-якому місці, розповідає священик. Головне відверте бажання батьків. Во ім'я Амінь і Сина, Амінь. І Святого Духа, Амінь. Далі маленька Вікторія поїде з матір'ю у колонію. Віра Шестакова Анастасія Діденко день за днем.